У цьому відео йдеться про підписання Зеленським закону номер одинадцять тисяч сто сорок три, який серед іншого передбачає доступ для працівників Т Ц К до перевірки банківських рахунків у всіх військовозобов'язаних. Звичайно, у законі не прописано прямим чином, що працівники Т Ц К мають право знати, скільки коштів у когось із військовозобов'язаних є на банківських рахунках і скільки їх тут було, але цього й не потрібно для того, аби ці дані вони могли отримати на основі загального формулювання про такий доступ, наявного в новоствореному законі. Експерти висловилися з цього приводу цілком одностайно. Для посилення ефективності мобілізації не було жодної необхідності прописувати цю норму. Достатньо було надати доступ до демографічного реєстру, адже громадянський обов'язок захищати батьківщину наша Конституція покладає на всіх військовозобов'язаних, незалежно від їхнього майнового стану, тобто незалежно від того, хто скільки доларів має у себе на рахунку і хто скільки доларів зняв зі свого рахунку протягом поточного року. Але відповідна норма, яка надає право Т Ц К ознайомлюватись зі станом банківських рахунків потенційних рекрутів, таки для чогось прописана в цьому законі. І наш прострочений президент її таки для чогось підписав. І зробив це він, порушуючи право громадян на захист їхніх персональних даних, доступ до яких раніше міг надаватися стороннім особам лише в одному випадку – за рішенням суду. Причому надаватися цей дозвіл міг тим правоохоронцям, які ведуть слідство. Зеленський же розуміє, що ця норма даного закону є порушенням міжнародного законодавства, порушенням прав людини, порушенням, за яке його можуть критикувати на Заході аж до утворення додаткових перешкод для просування України до вступу в Є С, яке він постійно декларує. Але на щось він таки цей закон підписав. Підписав замість того, аби повернути його на доопрацювання із вимогою усунення даної норми безглуздої з позиції доцільності. Випливає висновок, що ця норма – це зовсім не результат головотяпства, якого синхронно припустилося так багато політиків.
Випливає висновок, що у прописуванні цієї скандальної норми таки простежується для когось своя доцільність. І тут, звичайно ж, діє таке правило – зробив той, кому це вигідно. Діє у своєму перефразованому вигляді. Зробили тому, що це їм вигідно економічно. Чим же може бути вигідною для політичної сили Зеленського та для самого Зеленського це законодавче непорозуміння? Щоб ґрунтовно і аргументовано відповісти на це запитання, пропоную пригадати останні новини стосовно скандального нардепа Миколи Тищенка. Після того, як він нарешті почав носити електронний браслет, у засобах масової інформації з'явилися припущення, що слідство повинне розібратися ще з одним темним боком його діяльності. Виявилося, що полювання Тищенка за так званими ботофермами насправді є збиранням під власне крило різношерстого кримінального елементу. Наприклад, маючи із власних джерел інформацію про кол-центри, які займаються телефонними аферами і видурюванням грошей в легковірних абонентів, Тищенко відвідував їхні офіси і шляхом шантажу змушував погодитись працювати на себе, погодитись на виплату йому певного відсотку від власної злочинної діяльності в обмін на кришування. За словами одного відомого журналіста, до нас повертаються дев'яності роки, які в найбільшій мірі вирізнялися своїм розквітом рекету. А тепер пригадаймо, які кошти зміг надбати колишній начальник Одеського Т Ц К за не надто тривалий період його діяльності в умовах війни. Пригадуєте, він брав з кожного багатого військовозобов'язаного, який не хотів ризикувати життям, скромну суму в десять тисяч доларів для власної кишені. Звичайно, він погорів і погорів саме тому, що не ділився із кришувальниками, або ж ділився недостатньо. Але, очевидно, в Україні є немало його аналогів, які беруть більш помірковано і, головне, у достатній мірі діляться із аналогами Колі Оболонського, тобто Тищенка. Наразі їм ніщо не загрожує, але у їхніх кришувальників, очевидно, з'явилася підозра, що у цих ділків вичерпується потрібний ресурс, тобто вичерпуються багаті клієнти.
І саме для зручного пошуку таких багатих клієнтів тими очільниками Т Ц К, які спеціалізуються на відповідному рекеті, була й прописана відповідна норма у законопроекті номер одинадцять тисяч сто сорок три. До речі, не зайвим буде звернути вашу увагу на те, що авторами цього законопроекту є шістнадцять корумпованих нардепів, найбільш відомим із яких є Мар'яна Безугла. Проте існує висока ймовірність, що відповідна норма створювалася далеко не цими нардепами, але саме тими чи тим, хто кришує діяльність корумпованих Т Ц К безпосередньо. А безпосередньо кришувати їхню діяльність має можливість лише той, хто поставив їх на відповідні посади. До речі, пригадуєте, хто саме в Україні вирішує всі кадрові питання? Ось саме він і може виявитися справжнім ініціатором надання розширеного доступу Т Ц К до персональних даних військовозобов'язаних. Адже зробив це той, кому це вигідно. Тому, панове громадяни, може невдовзі настати такий час ще у цьому році, починаючи з першого листопада, коли багато що вирішиться і виявиться, що рекет Колі Оболонського, яким він займався протягом воєнного періоду та ще до війни, це просто дитячі забавки у порівнянні з тим централізованим рекетом військовозобов'язаних, умови для якого, як бачимо, створює головний офіс країни. До речі, поясню, чому я назвав число перше листопада. Далеко не тому, що за міфами кельтів у цей день стаються якісь великі нещастя для великих людей. А лише тому, що першого листопада Плутон буде перебувати у тридцятому градусі Козерога, утворюючи з'єднання із точкою влади у натальній карті Зеленського, а Марс перебуватиме в точній опозиції до Плутона і до точки влади Зеленського. А крім того, це буде початок нового лунарного місяця, тобто той період, у який формуватиметься програма майбутніх подій на цілий наступний місяць. Якщо Зеленський на той час ще буде при владі, то тим тяжче йому доведеться пережити процес її втрати протягом листопада. Проте у тому випадку, якщо Зеленський виявить розсудливість, то він за власною ініціативою значно більш безболісно розпрощається зі своєю владою ще в жовтні або ж навіть раніше.
І ще одне важливе питання. За прогнозом синоптиків, ще приблизно два тижні на півдні України має стояти спека. Із підвищенням температури в окремі дні до сорока градусів по Цельсію. А позаяк ворожі підрозділи, дислоковані на Херсонщині, відчувають гострий дефіцит питної води, то серед них може поширитись епідемія холери, яка стане однією з причин згортання цієї війни, якщо тільки не основною причиною. Окремі випадки смертельних епідемічних захворювань посеред особового складу ворога на Херсонщині уже зафіксовані. Якщо ж епідемія холери пошириться, тоді її не зупинить навіть деякий спад літньої спеки. Поява епідемій посеред воюючих армій – це далеко не рідкісне явище в історії. Найбільш ранній такий випадок описує в Іліаді Гомер, зауважуючи, що Аполлон наслав чуму у військовий табір ахейців, які намагалися захопити Трою. В астрологічному стосунку виникнення епідемій чуми та холери провокують негативні аспекти, квадратура чи опозиція астероїда Аполлонія із Плутоном. Недаремно ж давньогрецькі міфи стверджують, що Аполлон насилає чуму. Як відомо, перший надпотужний спалах чуми в Європі з'явився в січні п'ятсот дев'яностого року, і вже в лютому посеред численних жертв цієї чуми опинився папа Пелагій. Як бачимо на скріні, у січні п'ятсот дев'яностого року Аполлонія зі знаку Стрільця утворювала квадратуру до Плутона в Рибах. А найбільша епідемія чуми за всю історію, та, яка має назву Чорна смерть, як відомо, розпочалася вона в серпні тисяча триста сорок шостого року. Розпочалася вона саме у війську монголів Золотої Орди, яке, починаючи із тисяча триста сорок п'ятого року, стояло в Криму під стінами Кафи та намагалося захопити Кафу облогою. Коли ж наступного року в серпні в таборі монголів спалахнула чума, вони почали вкидати заражених мерців за стіни міста за допомогою метальних машин, чим поширили чуму серед генуезців Кафи. І саме у серпні тисяча триста сорок шостого року астероїд Аполлонія утворював точну опозицію із Плутоном, перебуваючи в п'ятнадцятому градусі Терезів.
І в наші дні простежується така ж астрологічна ситуація. Астероїд Аполлонія знаходиться в двадцять восьмому градусі Рака, і він наближається до точної опозиції з Плутоном, який, рухаючись ретроградно, також наближається до опозиції з астероїдом Аполлонія. Все це помітно на скріні з астрологічної програми. Аналітики російських спецслужб передбачають також інші несприятливі фактори для розвитку війни в Україні. Отож наразі керівництво Р Ф передало через Медведчука свої умови миру. Виявляється, вони хочуть чотири області – Донецьку і Луганську, Запорізьку та Херсонську. Дві з них для власного користування, а дві південні для того таємного партнера, який через власні зв'язки допомагає фінансувати Російській Федерації цю війну. До речі, першого листопада Плутон та Марс, окрім того, що вражатимуть точку влади Зеленського, також утворюватимуть ще й тау-квадрат до астероїда Надія в гороскопі однієї цікавої держави, яка могла б дуже виграти у тому випадку, якби Україна поступилася Російській Федерації двома своїми південними областями. Але ця комбінація аспектів вказує на те, що якась велика надія цієї держави буде перекресленою саме в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. В одному зі своїх попередніх відео, у відео, опублікованому влітку дві тисячі двадцять третього року, я зауважував, що втрата влади Зеленським відбудеться восени дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до його первинних дирекцій, а новий президент відповідно до його первинних дирекцій прийде до влади аж у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це лише за умови, що я правильно розрахував первинні дирекції гороскопу Зеленського та його ймовірного наступника. Якщо ж при цьому врахувати й транзити планет, то найбільш ймовірний термін, коли Зеленський та Єрмак перестануть правити Україною, це листопад. Рік тому ще не було відомо, що чергові президентські вибори у нас не відбудуться навесні двадцять четвертого року, і цей прогноз багатьом тоді здавався фантастичним. Тепер же дуже схоже на те, що все саме так і станеться, якщо тільки не виникне раптово чогось абсолютно непередбачуваного. До речі, нещодавно Зеленський заявив, що, мовляв, йому потрібно кілька місяців, аби розробити план швидкого закінчення війни.
Проте лише лінивому не зрозуміло, що для цієї мети, для швидкого закінчення війни, потрібно не розробляти якісь фантастичні плани, але просто використовувати всі наявні можливості, чого у нас далеко не було і далеко немає. Тож дуже схоже на те, що він просто намагається виграти час за рахунок фантастичних обіцянок. Щось подібне траплялося із деякими аферистами-алхіміками, які, перебуваючи на службі можновладців, обіцяли своїм патронам, що нібито перебувають вже за один крок до винайдення методу перетворення всіх металів у золото. А тим часом ці горе-алхіміки лише й шукали сприятливої нагоди, аби якось уникнути відповідальності за те, що стільки водили за носа цих суверенів.